Христос рождається, славимо Христа. Доброго дня всім людям. Сьогодні нашу зустріч я хочу ось так. Є. О, є, добре. Дивіться, е, є таке питання, чи по земному призначенню, лінії, по лінії землі, по кармічному паспорту можна підібрати собі професії. Так, зараз я буду відповідати. Я Марта Марія Михайлюк, майстер кармічного паспорту та розрахунку матриці долі. Я щиро вдячна моїм земним небесним учителям Наталії Ладіні за схему розрахунку матриці долі і за кармічний паспорт. Використовую я для взірця нам розрахунок матриці долі Вікторії, яка надала люб'язно в тих питаннях і в тих аспектах, які можна це відкрити і показати. Я вам даю по її взірцю дуже багато інформації. І сьогодні зустріч наша призначена, які професії могли би бути гідні, і які професії могла би Вікторія собі вибрати, дивлячись на земну лінію її матриці. Отож, у мене є перелік професій, які Вікторія могла би собі вибрати для свого життєвого, для свого життя, для успішного бізнесу, для розвитку, починаючи з її візитної карточки дев'ять і по цій горизонтальній лінії, з лінії землі дев'ять, десять, десять ми тут не будемо брати, бо це є е, відділ дітей, дев'ятнадцять, одинадцять, десять, ми недавно розглядали десять, три, п'ять, двадцять. От ми на цих арканах зупинимося і подивимося, які саме професії переважають, які б могла Вікторія підібрати собі в своєму житті. Давайте так. Давайте почнемо з дев'ятого аркана, так як це є Вікторії візитна карточка. Якраз січень місяць проходить під дев'ятим арканом. <clears throat> Так, це мудрець, мудрець-самітник. Але Вікторія наша не мудрець, але не самітник. Так, зараз ми перейдемо до професії. Хвилиночку.
Так, є. Отож, дев'ятий аркан. Часто ці люди вибирають собі таку, такі професії, інтелектуальну роботу. Інженери, письменники, журналісти, публіцисти, філологи, філософи, наукові працівники, лінгвісти, антропологи, біологи, хіміки, географи, історики, математики, фізики, конструктори, програмісти, комп'ютерщики, ай ті-спеціалісти, банківські працівники, економісти, конструктори, геологи, геодезисти, ес о спеціалісти, бібліотекарі, проектировщики, лікарі різних категорій і направлень, бібліотекарі, культурологи, психологи, фінансові аналітики, бухгалтери, священники, іконописці, богослови. Будьте уважні, коли я готувалася до цього свого ефіру, я зустріла у всіх цих арканах одну закономірність. Далі, дев'ятнадцятий, десятий ми пропускаємо, дев'ятнадцятий. Дев'ятнадцятий аркан – це є сонце. Професії людей сонця. Вони публічні люди, меценати, політики, артисти, циркачі, директори дитячих закладів, директори шкіл, вузів, місіонери, організатори фестивалів, виставок, масштабних проєктів, продюсери, співаки, музиканти, лідери в сфері, топ-менеджери і в сфері е, маркетинга, продавці, дипломати, художники, композитори, журналісти, лікарі, знову, менеджери по продажам, знову духовні лідери. Так, одинадцятий, одинадцятий, одинадцятий. Вони, люди, ці вибирають собі працю, зв'язану з фізичною, з фізичними нагрузками, спортом, з рухом, керівництво людьми, директори, політики, спортсмени, працівники прокуратури, судових органів, воєнні, масажисти, фітнес-тренери, бізнесмени, пожарні, керівники заводів, капітани, мореплавці, комбайнери, грузчики, фермери, промислові альпіністи, металурги, бетоноукладчики, плиточники, штукатури, бурильщики, шофера і охоронці. Це є одинадцятий, дивимося десятий, дивимося професії десятим. Таким людям легко працювати в любих колективах, бути помічниками лідерів, танцюристи, працівники туризму, шофера, логісти, менеджери, телеведучі, оператори, арт-директори, продавці, бармени, тренери-консультанти, піар-спеціалісти, працівники казино, няні, вихователі, працівники заводів, диспетчери, працівники ж, е, желізних доріг, моряки, офіціанти, стюардеси, машиністи, прораби, секретарі. Так, тепер третій, третій, третій. Часто ці люди, дивіться, якщо ви пам'ятаєте, я ще вам колись говорила, третій аркан ось, це є вхід в грошовий відділ кармічного паспорту. І тут у Вікторії якраз третій стоїть аркан. І дивіться, які професії, для, так як Вікторія жінка, які професії для неї підійшли би. Всі професії, які зв'язані з послугами красоти для жінок, для дітей, медсестри, няні, вихователі, учителі в школі, директора, заучі, викладачі в вузі, начальники відділу кадрів, організатори міроприємств, парикмахери, майстри манікюра, педикюра, дизайнери одягу, інтер'єрів, візажисти, косметологи, гримери, моделі. Також ці жінки дуже гарні танцівниці, офіціанти, адміністратори в сфері ресторанного бізнесу, телеведучі, актори, балерини, кондитери, гінекологи, сімейні психологи, керівники салонами красоти, географи. Так, і п'ятий, і двадцятий. А от п'ятому аркану, отут вже потрібно більш чіткої дисципліни, і тут такі йдуть професії: аудитори, бухгалтера, інспектора, працівники контролюючих органів, юристи, політики, працівники державних структур, інкасатори, комерційні директори, кредитні консультанти, маркетологи, страхові агенти, економісти, фінансисти, касири, психологи, сімейні лікарі, психіатри, історики, лінгвісти, викладачі релігії, фізики, хімії. І двадцятий аркан нарешті. Журналісти, телеграфісти, почтальйони, адміністратори, цілителі, сімейні психологи, гінекологи, лікарі, стоматологи, акушери, організатори, менеджери, связисти, економісти, касири, веб-мастера, радисти, кодери, програмісти, оператори, диктори, працівники телебачення, рекламщики, переводчики, учителі, е- коректори, редактори, верстальщики, печатники, працівники типографії, письменники, вчені. Я назвала вам від дев'ятого аркана до двадцятого аркану практично весь перелік професій, який би підійшов, наприклад, для Вікторії. Якщо ви були уважні, а я замітила таку тенденцію, у всіх цих арканах, які є у матриці долі у Вікторії, по земній гілці, по, зем, по земній лінії, є така тенденція, де повторюються професії. Різні цифри, ви бачите, дев'ять, десять, дев'ятнадцять, одинадцять, десять, три, п'ять, двадцять. Різні числа, різні цифри. Але якщо ви замітили і слухали уважно, то виходить, що медицина, лікарі, політики, духовні працівники, заняття духовними практиками, як не дивно, бухгалтера, економісти, менеджери, як не дивно, танцівниці, як не дивно, офіціанти, я рахую, що це гарні професії, хореографи. Бачите, які різні направлення професій, але вони переплітаються і перекликаються у зовсім різних тут арканах. Я не можу сказати, Вікторія займається однією галуззю з тієї, яку я назвала. Дев'ятий період дає можливість працювати в різних направленнях. Вибір дуже величезний. І якщо ми будемо користуватися можливостями, то ми можемо вибирати собі ту чи іншу професію, чи працювати на декількох різних професіях. Ось так коротко я вам назвала і дала інформацію про професії земної лінії на взірцю Вікторії. У вас є собі свої аркани, так само, як і в мене. Я можу бути як бухгалтером, так само я можу бути крановщиком. А як це у мене відкрилося, я просто не боюся висоти. Розумієте? Мені було це дуже дивно, чому я можу бути крановщиком? Тому що я не боюся висоти, тому що так в мене закладено по моїй земній лінії і ще багато різних професій.
Розумієте, <clears throat> цей список я вам подала, щоб ви зрозуміли, у дев'ятому періоді використовуйте кожну свою можливість, можливість, яку вам надає життя, можливість, за рахунок якої ви можете забезпечувати і себе, свою сім'ю. І ви знаєте, чому я рада тут, у Вікторії, саме у Вікторії, що у Вікторії практично у всіх арканах є відношення до духовних практик, як цілительство, так і іконо... займатися іконописанням, так і викладати у вузах духовні практики. Це мене особливо тішить. Чим займається Вікторія, я вам не можу сказати, але вона займається саме тією професією, яка переплітається у всіх цих арканах. І так само є у вас. Якщо вам цікаво, які би ви могли отримати професії, чи чим займатися, чи чим за, заповнити ваш вільний час, я вам можу цю інформацію подати. Я бажаю всім нам мирних професій, і щоб вони вам приносили достаток, гармонію, щоб ви були задоволені своїми професіями і своїми заняттями і використовували їх в своє благо і во благо навколишнього середовища. Я думаю, що ця інформація вам була цікава. До нових зустрічей!